Християни таких духів називають архангелами, індуси – ріші, праджапаті, євреї – елохімами та синами Божїми. Їх пришестя на землю описується як падіння ангелів до пітьми пекла. Насправді це велика жертва во благо людства. Вони добровільно віддали перевагу довгим циклам земного існування й перевтіленням, щоб допомогти людству надбати розум, наділяючи своєю іскрою. Втілювались в ролі мудреців, пророків, великих правителів, засновників релігій. Дякуючи їм, людство зуміло продовжити еволюцію. Всього ступило на твердь сім кумар, СанатКумара – один з них. Згадується у Старому Заповіті пророком Даніїлом як давні днями. Повідомляє нас, що старий світ піде до небуття, він і так руйнується, залишиться тільки те, що вічно, найкраще проявлення духа, безкорисливість, самопожертва, вища проява любові та інші доброчесності.